Мир вам! Ми бажаємо вам сердечного миру і переможного життя. Шановні друзі, мене звати Володимир Родим'юк, а нашу гостю звати Оксана Цюняк, місто Бурштин. І наша тема «Як жити, коли рідні на війні?». Вітаю Оксану в нашій студії Івано-Франківську. І ну, я в першу чергу хочу запитати таке, почути відповідь на таке питання, що як допомогти собі в першу чергу, коли твої рідні на війні? Так, чи вони в військах, чи вони при фронтовій зоні, чи вони десь в тих гаря... в гаря... гарячій смузі фронту.
Слава Ісусу Христу! І тільки Йому належить слава, і сьогодні я тут, щоб прославилось Його ім'я. Я не хочу собі якоїсь слави і, е, чи комусь з людей, але хочу тільки Йому віддати славу. І дякую, що я є Його дитиною, і тільки з Ним я можу проходити ті е, випробування, які стаються на моєму шляху. І можу зараз поділитися, як я проходжу е, той час, коли е, мої родичі на війні, так як у мене син на війні, і я дійсно можу це розказувати, бо якщо б у мене не було нікого на війні, і я це говорила, то це зовсім було би, можливо, неправдиво, а я можу сказати, тому що в мене син на війні, і на передовій, буває і на нульовій позиції, і трошки далі, і тому я можу цим поділитися, як я переживаю ці моменти. Дякую Богу, що я знаю Його, і тільки Він дає дійсно ці, цю силу, тільки в ньому черпаю в молитві, в спілкуванні з Богом, спілкуванні з віруючими людьми. Я рахую, що тільки в Бозі наша сила. Є багато місць написано, що тільки Бог наша сила, що чув я двічі, чи як там до точності, що тільки в Бозі наша сила, і ця сила дає мені силу перебувати ті всі моменти, які є в житті мене, мене і мого сина.
Чому я питаю? Тому що, щоб допомогти іншому, тому, хто там, так, треба самому бути сильним.
Е, бо якщо, наприклад, лікар хворий, як він може полікувати е, іншого? Так? Це досить складно, так? Ну, хіба теоретично. Тому, щоб е, у цих переживаннях в час лихоліття за своїх ближніх е, людина не втратила здоров'я, людина не втратила здоровий глузд. Що їй робити? Так? Зокрема, я думаю, що можливо зачитати е, Слово, Слово Боже, так? Уривочок Святого Писання, тому що це є як ліки для нашого серця.
Я хочу зачитати послання святого апостола Павла до Филип'ян, четвертий розділ, і він так і називається «Тіштеся в Господі завсіди». Але я хочу прочитати тільки шостий віршик, щоб часу не, не гаяти. І він так звучить. «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання, молитвою і проханням з подякою, і мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі». Тут ми бачимо, що апостол Павло, він також був у різних труднощах, у різних випробуваннях. І коли він пізнав Господа, він присвятив своє життя для нього. Він казав, що він вважає життя за сміття, а смерть – це надбання. І він попереджає, щоб ми ні про що не турбувались, щоб ми дійсно, не мається на увазі, щоб ми взагалі лягли і нічого, ми не, не працюємо, не робимо. Тут більше за таке духов, духовне питання.
Та, ну і то життя за сміття, то минуле гріховне життя. Та.
Ну так, так. І він каже, щоб ми не турбувалися, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання і молитвою, і проханням з подякою. В попередній передачі вже говорила багато про молитву, і тут знову наголошується, апостол Павло наголошує на молитві, що тільки в молитві ми можемо виявляти Богові наші бажання і прохання, але прохання з подякою. Перш за все дякувати, а тоді просити. <clears throat> Я маю на увазі, що дійсно журячися чи турбуючись про таке щось, що ми не можемо поміняти, тому що багато ми можемо щось зробити, що залежне від нас, ми і повинні робити. Але що ми не можемо, ми маємо це доручити Богу. І ми не можемо, як написано, до свого росту додати хоч трошки чи, чи ліктя. Ну, щось таке, ну, що нам неможливо змінити, ми не можемо. Але те, що ми можемо робити, щоб ми робили. І не турбувалися. І, і слідуючий віршик про мир Божий. Це такий мир, що не може цей світ дати того миру. Тільки Бог може дати той мир на серце, коли є ці труднощі, щоб він, цей мир вищий від усякого розуму.
І Він нас береже у ті моменти, наші думки, наші серця у Христі Ісусі. Він дає тоді силу і знову ж таки тут на молитві, щоб ми все приносили до Нього у молитві і надіялися на Нього, не турбувалися за те, чого ми не можемо змінити. Приносили це все до Господа.
Так, апостол Павло пише, ні про що не турбуйтесь. Ну, він не жив на курорті. Він часто писав листи з тюрми.
З в'язниці.
І тому він е, знає, що таке переживання. Але він розуміє, що тими переживаннями, просто переживання, ми нічого не змінимо. Але з Богом може змінитися все. Тому важливо людині, рідні якого є на війні, та зрештою у нас ми всі тут живемо, навіть на, на Івано-Франківщині, так, нас можуть обстрілювати, ми тут всі на війні, по великому рахунку. Навіть хто виїхав, все рівно він переживає за своїх рідних, які залишилися, за, переживає за всю Україну, все рівно ми всі на війні. Тому важливо чим собі допомогти? Не переживати, а звернутися до Господа. Ми не маємо сили зупинити це переживання, але Бог має силу дати нам спокій, який, та, мир Божий.
Та мир цей, мир Божий.
Бог має цю силу.
Мир на серці.
Він, якщо ми по-особливому, ми, якщо ми звертаємося по простоті до Бога, Він нам по-особливому дає цей мир. Тепер, як ми можемо допомогти на відстані, в таких важких, надзвичайно важких умовах, допомогти рідним і близьким, які опинилися на війні? Що ми можемо їм допомогти?
Ну, знову ж таки, ми за них молимося в першу чергу і приносимо їх. От я вже нагадувала, що ми і в домі молитви, і, і вдома. На кожному кроці ми можемо будь-де молитися, коли знаємо, що наші попали чи під окупацію, чи йде якийсь бій. Часто навіть в інтернеті, чи так в групі, в нас є група церковна, передають молитися, ми зразу стаємо до молитви і потім бачимо результат, що пізніше є ця відповідь і майже завжди Бог виводив з таких трудних ситуацій. Ну, в цьому випадку ми можемо перш за все за них молитися, чим допомогти. І, звичайно, коли є спілкування, отак як і я з сином по телефону спілкуюся, то дуже добре знати вірші з Біблії, вони також допомагають і в нашому випадку, коли в нас є труднощі, згадувати ці вірші, що Бог казав, не покину, не залишу, до кінця віку буду з вами. І також і їм, їх підкріпляти цими словами. У мене часто буває, що навіть син мене підкріпляє, коли я, буває, падаю, сумніваюся чи знемагаю духовно, Він звідти, з, з фронту мене підкріпляє, а буває, що я його, ну тільки з Богом, тільки це, от, що наша сила у Бозі, тільки так.
Так, це дуже важливо, коли <clears throat> ми один одного підкріпляємо, тому що немає таких, скажімо, духовних гігантів, чи, скажімо, таких, ну, надзвичайно спокійних людей, які там, ну, хоч щось, що там робиться, він спокійний. Такого не буває. Навіть якщо людина на вигляд, воно здається, що вона досить спокійна, все рівно щось всередині тоді щось робиться. Так? Тому е, наша надія е, на Бога, який е, допоможе нам в час недолі, в час лиха. А на кого надіятись, так? Що ми можемо більше зробити? Так, держава з свого сторони робить, робить те, що вона має робити. Так, звичайно, що ми, ну, не все ідеально, далеко не все ідеально. То і так було в мир, мирний час не все далеко не ідеально, зараз тим більше не ідеально, але е, ми маємо цю надію, ми маємо віру, ми хочемо вести переможне життя, щоб ми не опускали рук. Як підтримати інших людей, які поруч з нами? Можливо, хтось слухає і каже, ну це не для мене, у мене все добре, в мене виїхали всі на захід, там все <laughs> працевлаштовані, влаштовані їхнє життя, і ну, якби я тут абстрагуюся від цих всіх проблем, новини не слухаю, мене це, ну, майже не цікавить. Е, я думаю, що це неправильна позиція така, ну, як кажуть, е, моя хата з краю, чи як страус, сховав голову і там хоч що там відбувається, хай собі відбувається, я перечекаю це якось. Я думаю, що правильна позиція людини, християнина, це співчувати тим людям, яких рідні е, опинилися, як я вже говорив, чи в полоні, чи, чи пропали безвісті, чи на фронті, чи в зоні бойових дій, цивільні, е, чи медики, чи під, <laughs> під окупацією. Е, важливо підтримати і цих людей, які поруч, щоб вони не думали, що вони забуті всіма і, і їм щось, їм допомогти словом. Як ти думаєш?
Ну, е, я хочу сказати, що ми стараємося, е, навіть коли я зустрічаюся з людьми, е, взагалі наша е, місія, особливо віруючих людей, підкріпляти тих людей, тому що ми знаємо Слово Боже. Багато людей, е, вони так не знають Бога близько, як ми знаємо, але казав Бог, наблизьтесь до мене, я наближусь до вас. Ми стараємося їм донести Слово. Якщо от в мене є такі зустрічі, я, є такі люди, що їм опускаються руки, вони, вони розчаровані дуже. Але ми ділимося Словом, воно є наш орієнтир, Слово Боже – компас, і тільки через Слово Боже, через дійсно ті, хто проходять ці труднощі, можуть поділитися і підкріпити тих людей, бо ми розуміємо, що то таке. Тому що та людина, як ти сказав, дійсно, яка цього не розуміє, не знає, то вона і може так теоретично по теорії щось сказати, а ті, що практично проходять, вони можуть і більше подавати руку допомоги.
І підкріпляти. Як я сказала, що дуже добре знати, вивчати Біблію, читати, то тільки Слово Боже нас підкріпляє, і знати вірші вивчати, тому що коли приходять ці труднощі, то якраз і ці вірші приходять на думку, і коли є ці спілкування з такими людьми, ми тільки Словом Божим можемо їх підкріпляти, тому що тільки Слово Боже наша сила.
Ну, вірші — це ти, ти маєш на увазі е, цитати з Біблії, цитати свят, Святого Письма.
З Біблії, цитати з Біблії, так.
Які такі місця з Біблії чи книги біблійні ти, скажімо, найбільше читаєш і вони можуть допомогти комусь найбільше?
Ну, посліднім часом ми у церкві навіть е, з сестрами, е, скоріше мені старий заповіт був важкий, а тепер я дуже полюбила старий заповіт, і якраз там є багато таких е, розповідей, ну, вони дійсно були про війни, про як проходили колись війни, це не тільки зараз в наш час іде війна, і багато, як Єзекія воював, як, ну, багато таких царів вони воювали, як Давид воював, і вони тільки також на Господа звертались до Господа. Навіть є місця, що нерівні сили були, але люди славили Бога і без зброї вигравали війну. І тому навіть моя порада, щоб ми дійсно надіялись на Бога, бо Бог наша зброя, не це цар Йосафат, напевно, не Єзекія. Єзекія то той, що хворів і просив в Бога ще прожити, так, я вибачаюся. От, і що тільки в Бозі наша сила, ще раз повторюю, і що я зараз люблю читати, це Старий Заповіт. Старий Заповіт, бо новий вже багато разів прочитала, а старий для мене був важкий, а на даний час Бог відкриває. Я молилася перше за все, коли починали читати, молимося, і що Бог відкрив ту істину, ті глибини, які Він хоче відкрити нам у Старому Заповіті. І Старий Заповіт став для мене ем, ну, цікавий, і дійсно е, я духовно зростаю, читаючи його, досліджуючи Старий Заповіт.
Так, Ісус Христос сказав, дослідіть на Писання, ви думаєте мати через це Писання спасіння, і це Писання свідчить про Ісуса Христа, і так, так само Слово Боже нас підкріпляє в таких е, буднях, свята, і особливо, коли йде така кровопролитна війна в нашій країні.
Так. І в ньому ми маємо вічне життя.
І Бог хоче, щоб ми були сильними, так? Бог хоче, щоб ми вийшли переможцями. Кожен зокрема, так, щоб навіть ті, які повертаються з фронту, ті, які є тут живуть, ті, які повернуться, щоб ми черпали силу в Бога, щоб ми були такими стійкими, щоб е, в нас була здорова нервова система, щоб ми підкріпляли, допомагали один одному. У нас є достатньо часу, і тут можна сказати побажання всім нашим глядачам, ну, особливо тим, які у цих таких труднощах.
Ну, я хочу побажати, щоб наші глядачі, які особливо в труднощах, полюбили молитися, полюбили молитву. Тому що, як я на початку читала послання Якова, і ми бачимо тут різні приклади. І коли людина страждає, є відповідь, щоб молитися. Коли людина е, тішиться, то хай співає псалми. Тому що спів і прославлення – це також свого роду відносини з Богом. І коли людина хвора, так, так, так.
Так, ти це говорила в попередній програмі, так? Не на початку сьогоднішньої, попередньої.
І коли людина хвора, то також є пропозиція молитися, щоб вона покликала пресвітерів. Всюди є наголос про молитву, і щоб ми полюбили молитися. Навіть як Ілля, от навіть просто якась проблема про дощ, чи там вдома, ну є різні у сім'ях проблеми. На будь-який випадок є, нас Ісус навчив молитися своїми словами, щоб ми не зау-, не заучили просто «Отче наш» і завжди «Отче наш, Отче наш». Ми ж приходимо до батьків, ми не говоримо сто разів одне й те саме. Ми приходимо по якійсь потребі, по якійсь проблемі і говоримо це кожного разу інше. Так і Бог, Він хоче, щоб ми мали з ним це тісне спілкування, щоб ми полюбили молитися і звертались до Нього, коли в любім, в будь-яких обставинах, щоб ми мали цей діалог, не тільки монолог чи від Бога, чи від нас, але ще чула таку версію, дійсно мені це сподобалось, щоб ми вели щоденник наших молитов, як нам Бог відповідає, хоча я його ще не веду, хочу завести, бо дійсно, оглядаючись назад, дуже багато Бог відповів у моєму житті. І коли ми молимося, щоб ми навіть після молитви трошечки стояли ще в такій тишині і слухали, що нам Бог відповідає. Ну, якось так, чи в думках, чи, чи навіть читали слово і є ця відповідь. От я хочу побажати, щоб ми любили молитись, щоб ми перебували у читанні Слова Божого, бо Бог казав, що Ісус сказав, якщо будете перебувати у Слові моєму, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Звичайно, станеться по Його волі, не, не завжди так, як ми хочемо, але Він краще знає, як для нас е, добре буде.
Так, що для нас краще, що для нас добре.
Що?
Е, дуже дякую, Оксана, що ти розкрила цю тему, чи намагалася розкрити цю тему. Ми, звичайно, що все не можемо сказати, і це нереально. Е, хай Господь благословить тебе, твою родину, е, Хай Господь благословить місто Бурштин, нашу всю Івано-Франківську область, місто Івано-Франківськ. Хай Господь благословить Україну, щоб Україна зверталася, ми зверталися всі, зокрема, кожен з нас, зокрема, зверталися до Бога. Звичайно, що важлива ця молитва, про яку ти казала, молитва «Отче наш». Це найважливіша молитва, я б сказав, тому що це сам Господь сказав, моліться так. Але Він також і заохочує нас молитися і, е, якби, своїми словами, просто, щиро, відверто. Христос молився ночами, ранками, виходив, йшов від людей далеко, Він черпав, як людина, він черпав свої, черпав сили у Отця. Це приклад для нас, щоб ми черпали сили, сили у Бога. Ми намагалися розкрити сьогоднішню тему, як жити, коли рідні на війні. Нехай Господь благословить, щоб Бог подарував нам мир, мир в нашу країну, мир в наші родини, мир в наші сім'ї і мир в наші серця. Ми про це просимо і молимо в Бога і віримо, що Бог має цю силу дати нам перемогу і дати нам мир і спокій. Якщо хочете бачити попередні наші випуски, будь ласка, заходьте на YouTube канал телепрограми «Мир вам», ставте свої вподобання чи вподобайки, підписуйтесь на наш канал і рекомендуйте наш канал своїм ближнім, щоб багато людей пізнало волю Божу. Мир дому вашому!